Всім привіт! З вами Natalka, і сьогоднішнє відео — це відеоогляд цієї книги холдера папки, зроблене для Оленочки. Хто не дивився влог, я трошки поясню, що це папка-холдер для моєї скрапової подружки, то як я не вмію дуже красиво робити передачі, <laughs> посилки, збирати скрапові матеріали. Я вирішила от так їх зібрати в таку папку-холдер. Так в мене народилася ця ідея, концепт. І давайте подивимось, чи змогла я її втілити в життя, чи ні. За основу я взяла обкладинку від книги про рибок в мене була. Також пустила на основу, да, оцей корінець, це в мене йде і тканина, і таке мережево незрозуміле, да, і покривала я його ґрунтом акрил, змішувала фарби акриловий і ґрунт, і потім ще додавала віск від Стамперія. Ну, коротше, ось таке. Да. В чому ідея була, що ці всі елементики Олена може собі використати як матеріал для джанку, майбутніх джанків, я думаю, не один в неї вийде. Я вам знімала таку невелику підзйомочку, то вже не буду на це приділяти увагу. На початку відео ви бачили більш детально саму обкладинку, тож давайте погортаємо. Да? Як за основу взяла ось такий шнурочок. Шнурочок у нас іде е, якийсь замшевий, мені здається, ось такий е, пішов сюди. Так, дуже багато гаманців, дуже багато деталек. Я не буду на цьому звертати увагу, лише хочу показати загальну картинку. Всі ці гаманці наповнені скраповими матеріалами, да, для майбутніх робот Оленки. Тут у нас і вирубка, і папір.
І я не спитала дозволу не в Аліни, не в Іни, але підібрала для Оленочки також матеріали і від вас, дівчата. Да? Я подумала, що частинку від Алінки з Німеччини і від Іночки Бригантини з України я Оленці передам. Я думаю, їй буде дуже приємно і е, ваша присутність в цьому джанку. Да? Зараз у Оленки такий період, в неї там навчання дуже, дуже важке, я думаю, дуже такий період не дуже яскравий, насичений. Да? Але я вирішила, знаєте, як іноді е, класно людині зняти втому тим, що вона сяде і буде щось зробить, е, да, бо творчість іноді це такий момент, і підбирала я це все з любов'ю, натхне, що її це надихне, і вона зможе щось зробити, відвліктися і порадувати нас своїми роботами, що ми побачимо щось в інстаграмі від Оленочки. Так, робила я ось такі три папки, робила їх в якомусь із влогів, де використовувала ці пакети з Амазону, які мені приходять, і якісь матеріали. Да? І це все я вам казала, що все це вона може відірвати і кудись собі притулити в свої джанки. Да? Тут все це наповнені, кожний гаманець наповнений чимось важливим і головним для скрапера. Да? Якісь мої знахідки, щось я імбосила, щось вирубку робила, щось передавала, намагалася передати для неї ось таким чином, збираючи цей джанк, да, вже повторююсь, але ще раз скажу, що кожна з цих деталек знімається і піде саме в її роботу, куди їй потрібно. Да. Намагалася зробити багато для неї виробки, бо на останній момент, коли ми з нею спілкувалися вживу, то я знала, що в неї немає ножів і немає машинки для виробки, то вважаю за потрібним ось такі невеликі вкладення від себе зробити, да, що я їй можу передати. Да. Це, звісно, не все, бо ще я збираю саме, ну, такі вже нові матеріали, да, не для, скажімо так, ще щось підберу, ще щось покладу. Ще зробила, це Алінка мені передавала такий мішочок, у мішочку щось було, сюди я поклала ці океанічні скарби, що нам дарує океан. І поклала також молди ракушки, як е, такий момент, да, спогаду про океан, що це також така важлива стихія для кожного з нас. Е, да, вода, земля, е, камінь.
Тобто вогонь це все стихії, які нас наповнюють, і кожна з цих стихій є в нас самих. І я хочу, щоб цей вогник натхнення все-таки до Оленочки дійшов від кожної з нас, з любов'ю Оленочка, щоб щось зробила для нас цікаве і неймовірне. Я впевнена в тому, що вона це зробить. Я зараз ще попідбираю металюхи різні, ще якісь матеріали зберу вже нарешті. Думаю, що обгорну цю книгу ще в тканину, щоб було їй на обкладинку щось цікаве. І на цьому закінчу. Всім вам дякую за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, підписки. Це дуже важливо для мене. А всім вам бажаю творчого натхнення, миру, добра, процвітання і здоров'я. До зустрічі з Крапти з Наталкою. Па-па.